Що, знову на зйомку? Боже, я так втомився. Можливо, можна хоча б трішечки відпочити? Ой, ну тоді ходімо, хоча б запитаємо вінничан, як справлятись із великою кількістю справ.
Правильно розподіляти свій час. Тобто, коли все по годинах, по хвилинах, там стільки годин ти маєш бути там, зробити то, то, ну, то це взагалі немає ніяких з цим проблем.
Вірити в перемогу, і скомпонується воно само по собі.
Ну, такого просто взяв, зібрав себе в кучу і почав робити. Ну, я організована людина з високим рівнем концентрації, тому в мене немає таких проблем. Сила волі з дитинства. Сідаєш, ну, спорт, ну, спорт, це, це все, знаєте, мабуть, з дитинства і від батьків ще. А далі воно тобі допомагає просто по життю.
Наприклад, я зараз в відпустці знаходжуся всього-навсього тиждень, але мені вже настільки, ем, не знаю, як українською.
Бракує.
Да, бракує е, спілкування з колегами, з тими самими, бракує роботи. Тому, якщо людина звикла постійно рухатись вперед, займатися якимись справами, я думаю, не потрібно навіть щось свого життя в- вичеркувати, викреслювати. А от кому важко і хто для кого е, ця кількість справ і цей ритм життя складний, я думаю, потрібно е, ось так, як, наприклад, як я, взяти відпустку на п'ять днів, відпочити від всього, погуляти по місту і ізолювати себе від суспільства.
Я думаю, тут потрібно е, опанувати навички тайм-менеджменту. <laughs> От, і особливо зараз, коли вимикають світло, і тобі потрібно якось з цим синхронізуватися, то це дуже, якби, е, дуже гарний момент, щоб навчитися гарно володіти своїм часом.